Організація Об'єднаних Націй ніяк не хоче, упирається і не визнає країною терористом. Якщо ви, можливо, просто задавалися цим питанням і намагалися знайти відповіді в пошуках, там, в серфінгу по соціальних якихось мережах, чи в статтях, чи де-інде, чи, можливо, в блогах або схожих подкастах, які ви дивитеся, а вже ж дивитеся, то там абсолютно декларативно пояснюються ці речі, що от ми хочемо, щоб визнали Росію державою-терористом, припинилися з нею всілякі зв'язки, було введено ембарго, був відключений свіфт, і, власне, все це відбудеться автоматично, коли такий статус цій країні буде надано. Ось, ось і всі пояснення. Я хочу вам пояснити трошки глибше. Пам'ятаєте, в кожному стрімі в нас є одна така тема, коли хтось десь рахує гроші. Ми рахуємо тіла і загиблих, а там, на Заході, рахують гроші. Це відбувається от якраз в контексті, наприклад, зернового коридору. Хороша історія зерновий коридор. Або, наприклад, відбувається в контексті цієї енергетичної кризи, яку Росія абсолютно терористично і відверто влаштовує для Західної Європи і лякає всіх, що вони там зимою замерзнуть. Люди виходять на мітинги. В Празі, наприклад, ви знаєте, зібралося сімдесят тисяч людей. Схожі мітинги відбулися вже не тільки в Празі, тепер вони відбулися також і в Австрії, у Відні, також такі мітинги пройшли в німецьких містах. І позиція тут яка? Людей лякають, люди лякаються, і люди, відповідно, не хочуть, щоб санкцій там ставало більше, чи щоб ця війна підживлювалася постачаннями важкого озброєння, яке, до речі, там, якщо ми говоримо про танки Леопард два, то вони так і не йдуть досі. І от, і от що це таке? Це рахувати гроші називається. Це рахувати і дбати про температуру у власних домівках в той час, як іде війна. Так от, коли ми кажемо, що Росію ніяк Організація Об'єднаних Націй не визнає терористом, це теж, друзі, на мою думку, історія про гроші. Чому про гроші? Я вам поясню. Зерновий, наприклад, коридор – це, як вважає ООН, тристороння домовленість про розблокування поставок збіжжя країнам, які е, знаходяться там на межі голоду. Тристоронні. Хто ці три сторони? ООН так формулює, що це дві сторони конфлікту. Ясно? От просто риторика сама, яка, звісно, вам не подобається, мені теж. Дві сторони конфлікту, Україна, Росія, а також посередник Туреччина. Ну і, в принципі, все це під егідою Організації Об'єднаних Націй. Для того, щоб були можливі домовленості, Статус терориста росіянам не повинен надаватися. Це логіка Організації Об'єднаних Націй. <clears throat> Тому що Організація Об'єднаних Націй не працює з терористами. А якщо ми працюємо з Росією в плані зернового коридору, значить Росія, ми це ООН, це зараз я умовно говорю, ми не можемо їх називати терористами або офіційно, юридично їх визнавати терористами. Тому що тоді всілякі домовленості, посередництво Туреччини і так далі, вони стануть неможливими. І мій прогноз, що найближчим часом статус країни-терориста або країни, яка спонсорує тероризм, Росія не отримає. Чому? Тому що продовження історії з новими коридорами. І таким новим коридором дуже скоро може стати так званий аміачний коридор. Аміачний коридор. Якщо ви не знали, то є такий аміакопровід. Умовно він називається Тольятті-Одеса. Тольятті – російське місто, там знаходяться певні заводи, які виробляють цю сировину, яка там є основою для нітратних добрив. Тобто це, це також оця історія з добривами, які е, Росії начебто ніхто там не дозволяє постачати на західні ринки. Хоча це абсолютно не так, сільгоспродукція і добрива, вони не знаходяться під санкціями. Але вся ця риторика, як з'ясувалося, російська, кремлівська, закручувалася для того, щоб розпочати розблокування так званого аміачного оцього трубопроводу Тольятті-Одеса. В Одесі цей трубопровід, він заходить фактично в порт. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто із моменту відкритої повномасштабної агресії Російської Федерації проти України, цей аміакопровод фактично перестав діяти. І е, це, звісно, також дуже погано, як, як і відсутність зерна в певних країнах, так і відсутність цих нітратних добрив е, теж у сферах сільського господарства тих країн, де це все необхідно. Зараз ООН наполягає на якнайшвидшому розблокуванні роботи цього аміакопроводу. І навіть вже відбулися, ну, зрозуміло, що там з російської сторони все зрозуміло, вони перші зацікавлені, аби це сталося. А от з сторони України не все так однозначно. Я ж ще раз кажу, Україна наполягає на тому, щоб росіянам, Російській Федерації присвоїли статус країни-спонсорки спонсорки тероризму. Але Гутеріш, наприклад, вже контактує, ми знаємо, з Володимиром Зеленським з приводу варіантів, причому якнайшвидших, ще раз повторюю, варіантів розблокування цього аміакопроводу. І Володимир Зеленський, є така інформація, дав попередню згоду з умовами. Точно відомо про умову, що якщо Україна розблокує аміакопровод Тольятті-Одеса, то Росія повинна Україні повернути всіх військовополонених. Це е, зараз, ну, хочете, такий величезний якийсь торг. Але умова дуже серйозна. Що значить повернути всіх військовополонених? Скільки цих військовополонених? Хто вони, де вони? Ми знаємо про Азов, ми знаємо про е, просто армійців Збройних сил України. Так, е, є ще проблема з вивезеними людьми. Ну, вони не військовополонені, не комбатанти, так, але це мирні наші громадяни, яких Росія кудись там повезла. Е, Чи станеться це? Мало ймовірно. Ну, чи, чи, ста, чи піде Росія на такий обмін? Мало ймовірно. Але тиск, відповідний, зараз відбувається. Так от вам і висновок. Якщо ООН хоче продовжувати оцю історію з розблокуванням всіляких коридорів і створенням всіляких коридорів, будь то збіжжя, чи тепер, якщо ми говоримо про аміак, то, звісно, ООН, поки ця робота триває, ніколи не погодиться на офіційне визнання Росії країною спонсоркою тероризму. От і вся історія.